Чи справді плановими у нас скоро стануть увімкнення, а не відключення електрики? Чому одні будинки відключають частіше, а інші такі ж рідше? І чи є шанс таки втримати енергосистему взимку? Ми говорили з керівником державної компанії «Укренерго» Володимиром Кудрицьким. Спеціально для глядачів ТСН і марафону Єдині новини він показав нам підстанцію, по якій особливо часто гатять расисти? Ось місце потрапляння однієї з ракет на територію цієї підстанції залишки тут досі ще лежать, і в той момент, коли ця ракета вибухнула, без світла залишилися півмільйона домогосподарств в Україні. Приїхали сюди на цю підстанцію, яку як мені пояснили, обстрілював ворог особливо часто. Чим це можна пояснити? Чому така популярна ця підстанція у рашистів? Ви знаєте, ворог він же вибирає цілі не аби як в деякі підстанції. Вони обстрілювали там 5, 7 і навіть 9 разів. Це пов'язано по конкретно цій підстанції з тим, що вона є важливою для живлення декількох областей всього центрального регіону нашої держави, і тому вони постійно намагаються поцілити в обладнання на цій підстанції для того, щоб якомога у більшої кількості споживачів якомога довше не було електроенергії. Сніг морози, зима нагадує, що вона вже на порозі. А у нас не тільки планові, але й аварійні відімкнення і два масованих удари за тиждень. Ви вже підрахували, які збитки вони завдали на сьогоднішній день? Бо я дивилася статистику до 15 листопада. Йшлося про те, що здається, було зруйновано 40% енергетичної інфраструктури. Як зараз? Ну, пошкоджено, дійсно, було близько. Більше третини енергетичної інфраструктури збитки складають сотні мільйонів доларів, якщо не мільярди. Гроші ми обов'язково порахуємо і точні суми в вигляді чеку пред'явимо терористичній державі, яка так безжально нищить цивільну інфраструктуру. За останню добу наскільки збільшилося навантаження на енергомережі? Ну, ви бачите похолодання, і звичайно, що споживання зросло. Десь відсотків на 15 порівняно з минулим тижнем, можна оцінити зростання споживання. А тут ще і ворог бачите, вчинив таку масштабну атаку. Це, як знаєте, якщо людина зазнала поранення, перше, треба стабілізувати її стан, і потім, вже після лікування, вона зможе знову нормально функціонувати, займатися своїми звичайними справами. Так і з енергосистемою ми е, впровадили досить значні відключення останні дні. Сьогодні вони дещо м'якші, тому що йдуть відновлювальні роботи, і е, очікуємо, що на вихідних споживання знову знизиться. Це звичайна абсолютно історія, тому що на вихідних люди споживають менше електроенергії Правда, ніж в робочі. Навпаки дні. сидять вдома, хочуть готувати їсти, ванну прийняти. Нуди зате не ходять на роботу. І таким чином у нас споживання на вихідних, як правило, нижче, ніж в робочі дні, і тому на вихідних трошки стане полегше. Сподіваємося, що нам буде трошки легше балансувати енергосистему у вихідні дні. В яких областях зараз найскладніша ситуація зберігається? Де чекати більших відключень, триваліших відключень? Ну, традиційно у нас напружена ситуація в центральному та північному регіонах нашої країни. Це Київ, Київська область, і прилеглі до них Чернігівська, Черкаська і Житомирська область. Північний регіон це в основному Харків, Сума і Полтава. Ми зараз відновлюємо руйнування на заході України. Там теж ворог поцілив в декілька важливих об'єктів наших підстанцій. Тому е, одна з цілей відновлення полягає в тому, щоб е, зробити е, так, щоб можна було доставляти по енергомережі достатню кількість електроенергії е, для живлення цих областей, які я назвав. Чи там прям сліди цих від осколків? Так, це є сліди від осколків. Після чергового обстрілу, вже який не перший раз відбувався, за працівники, ну, працюють фактично круглодобово. Ну а що найскладніше в вашій роботі? Ну, найскладніше в роботі. Тяжко людям усвідомлювати те, що вони вже тут працювали, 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 відновлювали обладнання, вже знову приліт. Ну і відповідно знову треба працювати і працювати кругодобово. Переробляти Ублюдано. те саме, що так, вже залитали. Енергетики звертаються до українців і кажуть, потрібні аварійні відімкнення для того, щоб ми швидко відремонтували. Мене наприклад запитували. А що це дає, якщо зараз відімкнути, чому в цей момент, коли триває ремонт, потрібно ем, негайно залишити без світла, тепла і води там енну кількість будинків? Насправді я би пішов від зворотнього. Якщо не відімкнути в момент таких серйозних пошкоджень енергосистеми і достатній обсяг споживання, щоб збалансувати систему, то будуть набагато тяжкі наслідки. Справа в тому, що в, у нас в електроенергетиці е, має бути постійно баланс між фірмами. Фізичним виробництвом електроенергії в енергосистемі і споживанням. Якщо цей баланс порушується хоча б на пару відсотків, це спричиняє дуже Важкі наслідки, і ми в Укренерго в нашій диспетчерській постійно кожної секунди слідкуємо за тим, щоб цей баланс зберігався. Головна задача диспетчера зберегти енергосистему, і йому треба аварійно відімкнути якусь якийсь обсяг споживання, від'єднати тимчасово від енергосистеми якусь кількість споживачів для того, щоб збалансувати енергосистему, щоб дати їй вижити, дати їй втриматися і оперувати далі. Періодично в соцмережах я зустрічаю ну, таке хвилювання. Наших глядачів, чому одні будинки відмикають надовше і частіше, а інші менше, коли ми побачили, що ворог цілеспрямовано намагається знищити нашу енергосистему, ми розробили разом з військово-цивільними адміністраціями, разом з обленерго, міністерством енергетики, офісом президента, ну так, планові графіки вимкнень: це коли ми з вечора. Знаючи ситуацію, планову на завтра говоримо, що е, необхідно обмежити споживання в таких-то регіонах, в таких то областях, ну на таку-то приблизно величину. Тобто ми... А як ви орієнтуєтесь, які регіони, в яких регіонах потрібно обмежити а ми Від чого це залежить? пропорційно їхньому споживанню? Тобто, тобто пропорційно споживанню регіонів. Тобто це така чесна, справедлива історія. І тоді заздалегідь вже обленерго знають, що завтра, наприклад, в області такій-то споживання загалом буде обмежено на 100 мегаватт, наприклад, з 7 ранку по 10 вечора. У нас є аварійні відключення. Це коли в якийсь момент. Ми бачимо, що енергосистему збалансувати можна тільки додатковими вимкненнями споживачів, і це не можна спланувати, тому що на те вона і є аварійна ситуація, що ти її не можеш, як правило, передбачити заздалегідь. Але від чого це залежить? все таки, одні я знаю однієї моєї знайомої, вона сказала: у нас було тільки дві години часу, коли електрика була. В інших будинках все таки це відбувається більш збалансовано. Від чого це залежить? В термінології енергетиків графік це по суті обсяг споживання і певний список споживачів, які будуть тимчасово відімкнені? Графіки аварійних вимкнень або списки споживачів, які аварійно будуть вимкнені, складаються таким чином, щоб якомога швидше знизити споживання. Можна я уточню? Чи це означає, що якщо якийсь будинок відмикають надовше і частіше, він споживає більше електроенергії? Той чи інший будинок входить у великий вузол споживання, який вимикається в першу чергу, тому що просто це швидше. Скільки часу потрібно на відновлення е, цієї підстанції? Ну збитків задан, Взагалі гі? відновлення підстанції до її такого первинного рівня. От, як було до вторгнення, займає місяці, але е, функціональність таку базову критичну, яка потрібна, щоб заживити споживачів, ми е, можемо відновити в деяких випадках за дні, в деяких випадках за тижні. Але в будь-якому випадку е, я хочу, щоб наші глядачі, наші користувачі е, і споживачі електроенергії зрозуміли, що йдеться про дуже складне е, обладнання. Що можна відремонтувати наші енергетики ремонтують, і тому в наших квартирах досі є світло. Але ось ця величезна штука вагою 250 тонн. Це трансформатор, як мені пояснили, це серце підстанції, і при такому ось рівні пошкоджень відновити його практично неможливо. Виготовити новий це аж 12 місяців, час якого у нас немає. І тому ми шукаємо готові трансформатори за кордоном. Ми шукаємо по всьому світу зараз. Обладнання, яке було би сумісне. З обладнанням, яке використовується в українській енергосистемі, по всьому світу, я відчуваю, що є дуже великий апетит за кордоном допомогти Україні підтримувати стабільність своєї енергосистеми, щоб ми могли продовжувати ті ремонти, які ми робимо. Пане Володимире, ми звичайно розуміємо, що обстріли не припинилися і вони ще будуть. Але станом на зараз ми. Встигаємо відремонтувати, як ми рухаємося в плані ремонту. Відремонтувати пошкоджені мережі. Є дуже тривожне попередження керівника ДТЕК, який сказав, що потрібно готуватися до того, що планами будуть вімкнення, а не вимкнення електрики. Ну це знаєте. Така вічна дилема, чи склянка наполовину повна чи пуста. Ви більше оптиміст? Я завжди зберігаю оптимізм. При цьому ми повинні всі розуміти, що ситуація дійсно дуже складна, критична з цими обстрілами. Ніхто і ніколи жодна енергосистема не переживала того. Що переживає сьогодні українська енергосистема? Нам нема в кого спитати поради, і нам треба покладати стільки на себе. Якщо обстрілів не буде, то звичайно через декілька днів ситуація в енергосистемі буде краще. Якщо будуть нові обстріли, ми будемо готові відновлювати знов і знов. Незважаючи на те, що треба готуватись до таких складних сценаріїв там для можливо тривалих перерв енергопостачання. Я би хотів, щоб наші Споживачі електроенергії знали, що якщо десь вимкнули світло, це означає лише одне: хтось там далеко на підстанції, на електростанції, вже займається ремонтом для того, щоб воно з'явилося знову. Дякую вам, вашій особі, всім нашим енергетикам. Спасибі за цілодобову роботу. Тримаємося разом. Дякую вам.